Ігоре, як не допустити від Росії ще й фінансової агресії?
Вітаю, Віта. Отже, відкриваючи сьогоднішнє засідання, прем'єр назвав сьогоднішній день не більше, не менше чорною п'ятницею для російського рубля. Мовляв, валюта Федерації зазнала різкого і суттєвого падіння, і це погано може відбитися на Україні. Арсеній Яценюк побоюється, через здешевшення російських товарів у доларовому еквіваленті вони здешевшують і в Україні. Це складе неабияку цінову конкуренцію вітчизняному продуктові. Прем'єр наказав готуватися перекрити кордон.
Окрім їхньої військової агресії, вони ще тепер будуть здійснювати фінансову агресію за своєї недолугості.
Протягом сьогоднішнього дня Міністерство економіки, Державна фіскальна служба, також МінАПК провести термінове зібрання з приводу того, щоб не дати можливості Росії зараз дестабілізувати ситуацію в Україні, в тому числі і через наплив російських товарів на територію України.
Власне, гроші стали й другим питанням сьогоднішнього Кабміну. Урядовці вирішили підняти зарплату бійцям АТО. Точніше, зрівняти зарплату нацгвардійців, СБУшників і спецпризначенців задіяних операцій із сумами, що вже отримують бійці Збройних сил. Тож рядовий матиме майже 10,5 тисяч гривень на місяць, молодший офіцер близько 18 тисяч, а майори та полковники по 22 тисячі.
Все це, шановні колеги, вимагає виділення додатково з коштів державного бюджету, в даному випадку з резервного фонду, 243 мільйона 332 тисячі гривень. Саме ці кошти і виділяємо ми сьогоднішньою постановою.
Ну, власне, на цьому в мене всі новини із позачергового засідання уряду. Віто.
Ігоре, дякую. Про виплати бійцям АТО, фінансову агресію Росії нам розповів Ігор Кримов.